Як діє система мобілізації Т Ц К? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Для того, щоб мобілізовувати людей в величезних кількостях, це діє ціла система. З одного боку, це поліція, яка виявляє людей, які знаходяться у розшуку, та під разними соусами доставляє їх в Т Ц К. Саме головне доставити, сказати, та всього-навсього там розберемося, людину доставили, все, людина залишається там. Далі наступна ланка системи – це безпосередньо самі Т Ц К, які ставлять людину на облік, незалежно від того, де він був до того на облік, ставлять на облік у себе. І ця система зараз серйозно почала порушувати закон в якому плані? Дуже багато людей, які були виключені з військового обліку, ставляться на облік заново. Причому, як віддають відповіді, пояснення працівники Т Ц К, це вони роблять не самі, а це зробила всього-навсього якась експериментальна програма. І ніхто не винуватий, але запам'ятайте, у кожної програми є прізвище, хто цю програму створив, хто дозволив її створити і хто дозволив провадити цю жорстку систему, коли виключена з обліку людина знову ставиться на облік та незаконно мобілізується, направляється у військову частину. А потім спробуй ти довести, що ти був виключений. Це робиться довго, це багато місяців робиться, а мобілізовується дуже швидко. І третя ланка цієї системи – це саме Збройні Сили України. Бо Т Ц К, коли їх мобілізували, передають їх Збройні Сили, а там кажуть, ну, ми нічого зробити не можемо, ти ж мобілізований, того, будь ласка, проходь Б З В П. Якщо хочеш, звільняйся, ми не проти. Але чи звільнишся ти? А поки ти не звільнився, ти дійсно являєшся військовослужбовцем, в тебе дійсно є висновок В Л К про придатність, і ти зобов'язаний після В Л К іти на передову і воювати. Незалежно від того, що які в тебе були захворювання, незалежно від того, взагалі твій який був статус до того, чи був ти військовозобов'язаним, чи не військовозобов'язаним. Особисто я дуже багато надивився хворих, больних людей з тяжкими, особливо тяжкими злочинами також, яких, будучи виключеними, їх все одно мобілізували, і ці люди служать і по сей день, бо у них немає можливості боротися. Це так настроєна система. І тільки в невеличкого відсотка людей є можливість, є родичі, є близькі люди, які допомагають. Того в разі потреби звертайтеся, ми будемо захищати, як завжди, ваш адвокат Неклеса. Крім того, в нашому телеграм-каналі є багато інформації, того переходьте, підписуйтесь.